Ти точно робиш ці помилки в бізнесі. Перша помилка: одразу в бій. Багато підприємців думають, що треба вкладати великі суми одразу, іти ва-банк, щоб досягти успіху. Це неправильно, особливо якщо ти новачок. Починайте з малого, тестуйте товар, навчайтесь, отримуйте потрошку досвід і роби маленькі, але впевнені кроки. Коли знатимеш, як це працює, ти зможеш вже масштабуватися. Головне почати з розумним підходом, а не все на зеро. Наступна помилка: вірити на слово. Дуже поширена проблема домовленості без паперів. Ти працюєш з партнером чи постачальником, узгоджуєш все на словах, але коли приходить час виконання, всі забувають про деталі. Наприклад, ти домовився про термін здачі проекту чи постачання товару, але це не зафіксував. Результат: зрив дедлайнів, і твій бізнес страждає. Записуй усе, хто за що відповідає, сроки виконання, умови угоди. Це допоможе уникнути конфліктів і захистить твої інтереси. У бізнесі без документів ти завжди ризикуєш. Не ризикуй без досвіду та не покладайся на обіцянки. Дій розумно, починай з малого, фіксуй домовленості і масштабуйся впевнено.